Python. Отже, ми сьогодні працюємо над таким поняттям створення напису. Тобто вікно ми вже навчилися створювати. Для створення ось такого вікна нам необхідно прописати, обов'язково підключити модуль графічного інтерфейсу користувача і командами Window, Tkinter, Tk і MainLoop створити оцей window, вікно. Ви знаєте, що вікно має свої властивості і характеристики, які ми можемо змінити. Це назва вікна, розміри вікна по X, по Y. Ось розміри вікна. Так? І також ми можемо вікно посунути по екрану, вверх, вниз, вправо, вліво. Сьогодні ми на вікні розташуємо надпис. Так, якщо повернутися до самого вікна, ось у нас є програмка для створення вікна. Коли ми її запускаємо, ось у нас з'явилося вікно. Вікно має назву «Приклад один». Де ми це прописали? Ми прописали це в вікні коду Windows Title, приклад один. Якщо цей, цей title ми зараз змінимо на щось інше, то при запуску ми будемо відобра- бачити відображення саме ось цього, що я щойно понабирала. Так? А наше віконечко має три кнопочки, як звичайне вікно, розгорнути на весь екран, згорнути і закрити. Закривати поки що не буду. Мінімізую. Так, е, має певні розміри. Розміри ми можемо змінювати за допомогою мишки, курсора, так? А можемо е, ці розміри все ж таки дотримуватись тих, які ми прописали в вікні коду. Отже, сьогодні додамо на це вікно надпис, тобто якесь повідомлення. Надпис в програмуванні використовується для цього спеціально зарезервоване слово, яке називається лейбл. Я думаю, поняття лейбл чули всі. Навіть це, що на одязі пришита бірочка, її також називають лейбочка, бо на ній щось написано. Лейбл – це напис. Хочу звернути вашу увагу, що слово все-таки лебел, да? На L починається, на L закінчується, тому що в підручнику або коли ми друкуємо певним шрифтом, не завжди видно, що в кінці в нас L. І багато учнів плутають L з одиничкою і пишуть як одиничку. Ні, лейбл в кінці L.
А, для того, щоб встановити цей об'єкт у наш, наше вікно, нам необхідно а, надати певну змінну. Ну, прийнято змінну називати так само, як об'єкт, який буде створюватись. Зверну вашу увагу, що змінна називається label з маленької букви і одиничка. Наприклад, у нас буде декілька цих надписів в вікні, і кожне буде нумеруватись один, два, три. Лейбл один буде виводити якийсь текст, лейбл два буде виводити текст, лейбл три і так далі. А вже в, самій, в самому методі створення tkinter крапка label прописується з великої букви. Це дуже суттєво. Якщо тут лейбл пропишете з маленької букви, вам м, програма видасть повідомлення про помилку. Отже, давайте доповнимо нашу форму а, ось цим лейблом, надписом. А, я, мабуть, для того, щоб вам краще було видно екран, перейду в середовище онлайн. А, так, replit крапка com, лише Replit працює. А, так, дивимося. Імпорт tkinter – обов'язкова команда для того, щоб формувалося саме вікно. Window tkinter T K створює вікно. Window Title задає назву вікна, заголовочок вікна на, ну, у нас зараз сірий фон, так? Увага, я написала. Задали розміри вікна двісті на сто, Window геометрія, так? Розмір, ну, таке невеличке віконечко. Створюємо надпис label, змінна label, присвоїти. Ось ця команда, що була в підручнику tkinter крапка label з великої букви. І в дужках прописуємо текст, який хочемо, щоб відображався. Зараз в мене просто набір символів, ось він відображається. Давайте пропишемо щось інше. Значить, текст присвоїти, і в лапках прописується текст, який ми хочемо вивести на екран нашого вікна. Так, ну, наприклад. Ух, куди воно пішло? Так, в лапках прописали, наприклад, ваш час настав. Для того, щоб цей лейбл у нас з'явився у вікні, обов'язково в кінці прописують команду label pack, тобто формування самого надпису. Ну і останній рядочок – це рядочок з попередньої програми, це формування вікна. Запускаємо.
Ось у нас є е, виведений надпис «Ваш час настав». Крім самого тексту, текст – це основне, що виводиться за допомогою об'єкта label, цьому тексту можна задати інші параметри. Якщо подивитись у підручнику, давайте розберемося. Тобто наш лейбл може мати width. В перекладі з англійської що означає? Ширина, height, висота, B G, скорочення від background, тобто фон, на якому буде висвічуватись текст. F G – це font ground, тобто колір шрифта, і розмір шрифта, назва і розмір шрифта, властивість font. Давайте зараз пропишемо ці властивості і подивимося, як це буде впливати на зовнішній вигляд нашого цього надпису, який щойно вивівся. Повертаюся в середовище і дописую ці властивості. Коли в нас вивівся текст, після верхніх лапок ставимо кому і дописуємо наступну властивість. Width. Висота. Давайте пропишемо так, як в підручнику поки що пише. тридцять. Далі, кома. Ой, width, ширина. Висота height три. Кома. Наступна властивість B G, background. А, прописаний в нас в підручнику blue. Звертаю увагу, що тексти ми прописуємо слова, да, в лапках. Так, наступна властивість F G в лапках yellow. І ще одна властивість – це сам шрифт. Ну, давайте поки що з цим зупинимось і потім пропишемо саму властивість, змінимо шрифт. Так, дивимося. В нас з'явилася ось така рамка синього кольору. Те, що у нас прописано було, ці підказочки. B G ground, B G blue.
Далі, е, прописали ми, що F G font, font – це шрифт, е, колір шрифта yellow, так і є yellow. Ну і на цьому ми зупинилися. Е, висота рамочки три значення і ширина тридцять. Якщо відкриємо вікно, то дійсно наша рамочка не на всю ширину вікна, а має розмір тридцять. Давайте змінимо цей розмір на інший, щоб побачити, на що це буде впливати. Ну і висота нехай буде два, а не три. Так, ось так виходить рамочка, і наш текст не вміщається. Тобто, коли в нас є великий текст, і ми хочемо задати ширину рамки, необхідно передбачити те, щоб наш текст вміщався в межі рамки. Так, допишемо ще властивість font. Задамо так, як в підручнику написано. Шрифт Windows, розмір двадцять чотири. Запускаємо. Так, ми бачимо, що у нас е, наше вікно трохи маловато для того, щоб а, такий великий текст на ньому з'являвся, оскільки зараз розмір шрифта в нас є двадцять чотири. Ну, ми можемо змінити розмір вікна, наприклад, шістсот на чотириста зробити. Так, ну, вікно не вміщається повністю. Але ось такий варіант – це робота в онлайн-середовищі. Так, зараз я ці команди скопіюю і вставлю в середовище Python I D L E, для того, щоб зручно було продемонструвати вам саме вікно. Так, ось так це буде виглядати в Python I D L E. Збережу цей файл під іншим іменем, вікно і надпис.
Запускаю. Ось наше вікно, яке має назву «Увага», є рамка синя, є текст жовтий, розміром двадцять чотири. Ну і якщо ми збільшимо це вікно, ось так це буде виглядати. Так, головне, що тут необхідно вам запам'ятати, що є об'єкт лейбл, надпис. Цей об'єкт виводить тексти, все, що взяти в лапки. А якщо ми пропишемо в лапках не тільки текст, а цифри, то це все виведеться також у нашому вікні. Наприклад, я допишу одинички, да, щоб ви бачили. Тобто все це сприйматися буде як текстовий надпис. Так. А, об'єкт формується за допомогою tk крапка label, і лейбл прописується з великої букви. Так, ще так зроблю в Word, скину, щоб було видно. Так, Word ще підкреслив. В вікні коду ми все пишемо в один рядок. Якщо вже це все в один рядок не вміщається, то тоді вже програма сама собі розставить так, як їй це потрібно. Отже, те, на що звертаю вашу увагу. Ось цими двома, скажімо так, словами, да, командою формується сам об'єкт label. Обов'язково ось тут у нас прописується з великої букви tkinter крапка label. Ось цей лейбл ми прописуємо а, як змінну. Це може бути просто буква L, може бути lab і так далі. Але для того, щоб ми розуміли, що формується в, цьо, в цій команді, в цьому рядку команди, е, оскільки ми формуємо лейбл, зміну називають лейбл. Вона в нас одна єдина, тому тут ніякої циферки біля неї немає. Е, далі. Наш лейбл має властивості, такі як текст, тобто те, що буде відображатись у нашому вікні. Є таке поняття, як ширина і висота рамочки. Все працює і без цих ширини і висоти, але, можливо, є така потреба, так, їх е, вказати. Є також задній фон, B G Ground, B G, і задається на, е, назва фона, колір. Є можливість змінити колір шрифта, це властивість F G, Font Ground, і є можливість задати назву і розмір шрифта. Для того, щоб наш лейбл сформувався, обов'язково в кінці опису нашого лейбла має йти команда label pack. Це обов'язково. Якщо цієї команди немає, нічого в вікні відображатись не буде. Для того, щоб ми зрозуміли, що це дійсно так, повернусь назад в вікно, видаляю команду label pack. Ми знаємо, що тут все працювало, так? Видалили команду label pack і дивимося тепер, що відбувається. Є вікно, але ніяких надписів немає. Тобто ця команда є обов'язковою. Повертаю її назад. Далі, ширина і висота, чи є вони обов'язково? Давайте ми їх видалимо і подивимося, як буде реагувати програма, якщо не буде вказано ці властивості. Тобто так само відображається текст наш, так само є рамочка навколо текста. Рамочка починається біля першої букви нашого надпису і закінчується біля останнього. На відміну від того, що було, да? Навколо тексту був вільний простір, який заповнений кольором фону. Ось в чому різниця. Ну і можна додати вільний простір над реченням. Оскільки ми тут забрали, тому цей простір став менший. Далі. Ну, ясно, що можна ці кольори змінювати або не вказувати. Ось, наприклад, я не вкажу колір тексту. Він з мовчазної згоди буде чорний на синьому фоні. Так, бачите, так? Фон залишився в нас в командному рядочку, а колір я забрала, тому він став чорним, звичайним. Ну і, в принципі, фонт ми можемо не прописувати Windows, можемо прописати лише розмір.
Тоді буде відображатись наступним чином. Тобто ви бачите, на що можуть впливати певні параметри, так? На, на відображення об'єкта е, в нашому вікні. Повернемося в підручник. А, дивіться, в нас далі йде діємо. Вправа один. Повідомлення. Створіть програму, за допомогою якої у вікні повідомлення буде виводитись цитата. Людина, яка в двадцять першому столітті не вміє користуватись комп'ютером, буде подібна людині двадцятого століття, що не вміє не писати, ні читати. Це слова академіка Глушкова. А в нас тут вказано, що необхідно зробити і який текст, як він прописується в об'єкті лейбл. Запустіть команди створення напису та запуск обробки подій, запустіть файл, завершіть роботи. Отже, це буде вашим домашнім завданням і як оцінка за практичну роботу. Тобто ось цей текст, який в нас тут є, ось його команда в лейбелі, так, має виводитись у вікні. Тобто замість цього речення, що я тут писала, ваш час настав, ви маєте прописати те, що є в щоденнику. А, якщо ви працюєте на смартфонах і е, не хочете набрати стільки тексту, ну, це я такий лайфхак використовую інколи, коли в Viber замість е, друкування тексту на клавіатурі, знаєте, там є такий мікрофончик, не в самому Viber, а саме на клавіатурі. І цей текст можна начитати, а потім скопіювати і вставити в той документ, куди вам потрібно. Так, ми тут, е, я розказала про один лейбл. Якщо нам необхідно, щоб в нашому вікні було декілька таких об'єктів лейбл, ми можемо один лейбл написати команди, да, виділити, скопіювати і вставити їх як інший лейбл, але вже ми маємо позначити якимось індексом. Це вже буде, наприклад, лейбл один. Ну і якийсь текст зміню трошечки. Час діяти, наприклад.
Так, більше нічого міняти не буду. І label pack. Так, Windows Loop у нас один зайвий, але з зайвими командами також працює. Запускаємо. Так, тут я не бачу, що відображається. Ага, от тут лейбл один pack. Його не сформували. Так, є тепер в мене два надписи. Ваш час настав, час діяти. А, ми не використовуємо поки що ніяких розташувань відносно вікна, ліворуч, праворуч. Сьогодні ми говоримо просто про створення надпису. Автоматично він створюється по центру нашого вікна. Так, якщо ось так розтягну. Ось так, у нас є вікно «Увага» і є два надписи. Залежить від того, яка буде йти послідовність команд, один надпис буде розташовуватись раніше, інший пізніше. Якщо у нас буде ще якийсь наступний лейбл, він буде розташовуватись, звісно, нижче. І так далі. Так, на даний момент питання у вас є?
Ні.
Немає. Я думаю, нічого складного немає. Де взяти ці команди, як підказочки, як правильно прописати все. А, так, у нас сторінка сто сорок чотири. Ось ці команди import T K Inter, Windows T K Inter, T K Windows Main Loop формують вікно, і м, Windows Main Loop – це є завжди остання команда. Для того, щоб нам створити лейбл, ми ось ці команди маємо вставити перед командою Windows Main Loop. У вас в підручнику не прописана остання команда, яка формує сам лейбл. Те, що я прописала, лейбл, так, де це воно у нас? Label pack. Але у вас є всі ці записи зараз, так? Цей один із кодів я вам скинув домашнє завдання, щоб ви мали можливість переписати його собі в зошит, щоб він у вас перед очима. І отже, ваше завдання виконати цю вправу один, сторінка сто сорок п'ять, і файл Python прикріпити до щоденника. Хто працює в онлайн-середовищі, коли ви створюєте файл, ви потім його можете ось, download, завантажити, він автоматично завантажується на ваш пристрій, і тепер цей файлик ви можете мені приєднати до щоденника.
Так, якщо питань немає, дякую вам всім за увагу. Вас аж троє було, молодці. Гарного дня, до побачення.